Сьогодні в одній з громад Хмельниччини вже завершили опалювальний сезон. Чи комфортна температура зараз у вас вдома та чи слід припиняти теплопостачання у Хмельницькому?
Комфортно. Ну, треба виключати, тому що на вулиці тепло. Для чого лишні гроші платити?
Варто відключати, бо гроші нема платити, не замерзнемо. Як зимою не замерзли, то й тепер не замерзнемо.
Я живу на вулиці Прибузькій з вісімдесят сьомого року. У мене ні одного року в квартирі не було тепло. У мене панельний дом, вуглова квартира. Ну, ще би хотілося, як. Отака температура можна виключити, як буде трошки холодніше, то так. Ну, зараз все впирається в гроші, можна виключати, не замерзнемо.
На сьогоднішній день можна виключати. Якщо нема маленьких дітей, якщо нема лежачих людей. Для здорових то можна, мабуть.
В мене індивідуальне опалення, в мене нема таких проблем, то я не можу вам дати відповідь на це питання.
То зараз ви користуєтесь індивідуальним опаленням?
Зараз поки що не користуюсь.
Тепло. Особисто у нас тепло і слід завершити. Мені так здається, бо вже теплі дні.
Сьогодні в одній з громад Хмельниччини вже завершили опалювальний сезон. Чи комфортна температура зараз у вас вдома та чи слід припиняти теплопостачання у Хмельницькому?
У нас, в принципі, в квартирі ще не є так сильно холодно, і на такий випадок ми маємо батарею, яку можемо самі включити. Але я думаю, тиждень часу ще не варто вимикати. Ще не є прогріті квартири, повітря. У мене он дитина мерзне в жилетці, входить в теплих штанах.